Слава Ісусу Христу! Слава Мені. Ріво Христі. Я хочу з вами поділитися, знаєте, найперше своїми переживаннями. Вчора, вчора нас тут бомбили трохи, і ми так не спали довго. І у нас ще один комп'ютер поламався. Ми сьогодні мали трошки технічні збої, і так що хто уважно дивився, то замітив, що трохи не так. Але нічого, ми вже виправили вже сьогодні все. Я вже купив там новий Вінчестер, поставили, настроїли. Ну і слава Богу. А, що я хочу розказати за. Поняття страху, як однієї з найбільш таких яскравих емоцій, яка практично ця емоція і міняє наше життя. Здавалося б, ну, страх це річ така ну, негативна, так? але я вам хочу сказати, що емоцій немає добрих і нездалих. Емоції це здатність реагувати на все те, що навколо нас. Проходить. Емоції це ті, які виражають радість, ті, які виражають страх, тривогу. Вони є, ну, одні якби добрі, другі нездалі. Але скажу вам так, що емоції, це річ є добра, бо якраз іменно через те, що ми реагуємо на ці емоції, ми стаємо людьми. Це робить нас. Людиною. Але от емоції, вони часто вищі норми, вище тих меж, коли ми можемо з ними справлятися. Це й не добре. Але бувають вони і нижче норми, коли людина трошки байдужа. Ну, от представте собі, що є таке поняття. Страху або тривоги, так? людина відчуває небезпеку, і вона відповідно на то реагує і поступає правильно. Бо правила дорожнього руху. Пише знак 60, населений пункт. Знаєш, людина, яка байдужа до того всього, думає, та, що там? Я нікого не мав. от я їду, та й все. І летить 100 кілометрів на годину. І дитина гралася м'ячиком, м'ячик покотився на дорогу, і дитина побігла за м'ячем. Або киця вибігла на дорогу, а хтось побіг її ловити. І через те, що було злегковажене оце відчуття тривоги, небезпеки, наслідки можуть бути страшні. А є інший варіант, коли цієї тривоги забагато. І людина тоді в основному стає в стопор і нічого не робить. Або наоборот біжить, але не туди, куди треба. Тобто завжди ми повинні підходити з тої позиції, щоб вчитися контролювати ці емоції. І от ми вчора, коли ці прилітали тут шахеди, ціла купа. І ми так сиділи і роздумували прямо під, цей, під вистріли, під зриви і під журжання оцих шахетів. Сиділи і роздумували. І я кажу: ну от дивіться, чи ми боїмося, чи не боїмося, шахет траєкторію не міняє, Але ми маємо своє відношення до Бога. І ми довіряємо Богові, і тривога зразу трошки спадає. Не можна абсолютно легковажити цим, але іде війна, і ворог хоче нас налякати. Ворог хоче показати себе, який він сильний, як він вміє знищувати цивільних людей. Бо військових вони зрозуміли, що налякати безполезно, і вони пробують лякати. Цивільних. І дуже багато людей злякалися, злякалися сильно, бо позавчора була атака на Тернопільщину, ну на захід туди. Загинули люди, це страшно. І коли ми маємо розположення до Бога, нам тоді, ну я би не сказав, не страшно вмирати, бо ну, кожна людина боїться, бо тому що вона не знає, що з нею буде. Але та людина, яка вірить у Бога, вона не має чого переживати. Бог її збереже раз, а якщо вона загине, то вона не пропаде. Бо вона ціле життя довіряла Богові та людина. Жіє з Богом і предстане перед Богом. Як би воно не звучало страшно, особливо знаєте, молодим? Бо я часто чую, та що старі вже пожили, і вже не шкода, вже можуть умирати. А молодих шкода шкода молодих. І знаєте, оце розділювання, що цих шкода, а тих не дуже. Так ніколи не робіться. Це дуже хитрий підхід диявола, який хоче розділити суспільство як-небудь. Але він хоче розділити. Він хоче, щоб старші були відділені від молодих. Він хоче, щоб ми ділилися, якою мовою я говорю. Хочу, щоб ми ділилися конфесійно. А ти греко-католик? Ага, а я православний. Все, ми з тобою не дружимо. А ти римсько-католик? Тож чужий. І... А, ти мусульманин? Взагалі чужий. Так не можна. Ми повинні засвідчувати Богові єдність в Бозі. І коли Господь Бог каже, і буде один пастир і одне стадо, це не значить, що всі будуть греко-католики на цілому світі. Або всі будуть мусульмани. Ні, це буде той час, коли ми навчимося жити в вірі і в любові з усіма. Кожен буде шанувати і цінити свою релігію і це чудесно, це дуже добре. Але ми маємо жити в вірі і в любові. В любові один до одного. Бо протилежність любові то є страх, недовіра, незнання майбутніх подій. Я не знаю, що там буде, а любов, вона довіряє. Я люблю її, крапка. Мені все рівно, чи ти будеш мені вдячний, чи ні, чи ти будеш мені відповідати чи ні. Хотілося би. Але я ж люблю заради того, що ти для мене цінний, ти для мене цінна. І коли я маю здатність любити, любити, тобто перебувати в вірі і в любові один з одним, незважаючи. Чи ти православний, чи римсько-католик, чи римсько-католик, чи мусульманин, але з великою пошаною до своєї віри, до своєї конфесії, до своєї церкви. Бога веду подобері різноманітність. Бог не хоче стада, якщо взяти таку, ну, наприклад, однопартійну систему, яка була в Радянському Союзі, це попахує фашизмом. Те, що світ вже засудив. І коли була одна церква, яка була повністю під контролем держави, інші були заборонені, нема іншої церкви, є одна, московський патріархат, все, більше ніяких не треба, однопартійна система. Один вождь, одна партія, один народ, а це лозунги чиї? нацистів, німецьких нацистів. І якщо взяти, взяти 14 ознак фашизму. Умберто Еко, який описав оці ознаки. То ми побачимо, що спорідненість церкви і держави це одна із ознак фашизму. І коли один лідер, як Росія, вони йдуть дорогою повноцінного фашизму. Один лідер, одна нація, один Путін, все. І коли ми говоримо про те, наскільки людині страшно, от іменно такі системи імперативні, вони викликають у людей тільки одну емоцію страх. Люди, які бояться, ними легко управляти. Згадайте систему, яка була в радянські часи, де дозволяли красти, навіть не те, що дозволяли, Якщо ти приніс в'язку соломи з полі з колгоспу, ти раховувався добре газда. Якщо ти вкров бураків, десь там в поле чи там картоплі, щось нарив, то ти раховувався добре газда. Учили людей красти. Не для того, щоб вони крали, а для того, щоб вони постійно відчували вину. Бо коли приходила міліція на обору з обшуком, то в тебе, по-любому, щось могли знайти. Щось з колгоспу украв? Там якась дошка, а там якісь колесо від трактора, а там ще якесь щось там, по-любому, щось можна було знайти, тому що кожен мусив щось украсти. І їм це дозволяло, щоб людина попала в пастку. Тому хочу вам сказати, що якщо маєте можливість украсти, не робіться, бо це пастка. Якщо маєте можливість людину очорнити, не робіть це, бо це пастка, вам будуть розказувати, що вона дійсно не здала та людина, що воно таке ніяке, що воно погане. Але давай, скажи на неї погані слова, не робіться це пастка. Щоб ви були винуваті, щоб ви мали участь у очорненні. Щоб поняття не ложно» не було для вас, не мало до вас ніякого відношення. Ми дуже часто осуджуємо людину, але навіть не оцінивши її. Бо ми не можемо точно оцінити, що там з нею робиться. Але дуже багато речей людина робить із страху. І страху, що лишиться сама, і страху, що буде голодна, і страху, що її можуть побити, і страху, що її можуть зловити, з любов. Чуєте, що робить той страх? Це емоція, яку хоче опанувати Дух. І коли ми говоримо, як я маю з того вийти, як мені оцю емоцію виключити, Виключена емоція це дуже небезпечно і нездало. Найперше є місце, де можна застосувати цю емоцію. Початок премудрості страх Божий. Ми маємо боятися Бога. Не через те, що Бог нас буде бити, не через те, що він нас буде карати. А через те, що ми можемо його образити. Бо все, що Господь Бог робить для людини, Він робить для того, щоб її урятувати, для того, щоб її обмежувати, відмежувати, відділити, відорвати від якихось проблем, які вона робить сама собі. Ніхто так не може пошкодити людині, як вона сама собі, своїми вчинками. І проаналізуйте добре своє життя і всі ваші помилки, які ви зробили із за страху. Вам здавалося, що ви робили то з добрих, ну, з добрих побучень. Але злий завжди там є присутній, і він тобі підсунеть, як не страх то підсуне тобі якось відчуття небезпеки, або підсуне тобі якусь фальшиву радість, або ілюзію якоїсь смачної, смачної їди, якоїсь ілюзію якогось блаженства. Злий на це є дуже добрий спеціаліст. Тому вчимося довіряти Богові, не бійтеся нічого. І не просто не бійтеся, не виключаючи ту емоцію. Нема такого тумблера, що виключив все, в мене нема страху, виключив в мене нема жалю, виключив в мене нема того. Усі є. Але вчимося тримати наші емоції в межах норми. Бо всі емоції нам потрібні. Вони нас рятують, вони прикрашають наше життя, починаючи від емоції. Тривоги внутрішньої, вона рятує нам життя. Як я чую, що летить шахет, в мене з'являється тривога, і вона мене спонукає бігти у укриття. Відчуття радости, емоція радости, вона міняє моє життя, вона наповнює його змістом. Тому емоції це дуже добре. Нема емоцій добрих і нездалих. Вони просто є. Просто коли ми реагуємо на ці емоції і враховуючи емоційний свій стан, робимо вчинки, от тоді наші вчинки набувають калориту, набувають краси, набувають змісту. Тому, як Господь казав до учнів своїх, не бійтеся, це я. Не бійтеся. Постарайтеся в кожній людині побачити Ісуса, бо Він каже до учнів, не бійтеся, це я. Він нам теж так каже. Коли ви бачите людей навколо себе, навіть не здалих. Не бійтеся, це я. Згадайте ті слова Божі, щоб вчитися, бачити в кожній людині Ісуса Христа. Ви скажете, і в тій людині, що робить зле. Ну, а як ви Можете побачити, що таке зло. Ми кажемо Господи, мені так зле. І Господь Бог каже: чекай, ти не знаєш, що кажеш, я тобі покажу, що таке зле. І коли ви кажете Господи, дякую тобі мені так добре, Господь Бог скаже, чекай, ти не знаєш, що таке добре. Я тобі покажу, що таке добре. Довіряйте Богові, дивлячись на Ісуса Христа з Його серцем. Яке любов'ю відкрите до нас. Пам'ятайте, що Христос не боявся щось втратити. Христос боявся, що все, що Він для нас приготував, не буде кому прийняти. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава.